Всім привіт! 2024 рік підходить до кінця, а це означає, що можна підводити підсумки у різних сферах життя. І сьогодні я хочу це зробити з моїми книгами, розказати вам, що я прочитала у 2024 році, що мені сподобалось, що не сподобалось, що я перечитала, що я не дочитала. Розкажу вам абсолютно все. У мене є ось такий додаток Goodreads, посилання на мій аккаунт буде в описі, тому якщо хочете, додавайте мене в свої друзі, будемо слідкувати, хто що читає. І за цей рік я прочитала 13 книг, мені говорить додаток, але насправді це 12, тому що перша це була половина, яку я почала в минулому році і закінчила в цьому. Тобто 12 з половиною, скажімо так. І перша книга в цьому році – це книга Агати Крісті «Карти на стіл». Це книга про те, як один багатій має досить цікаве хобі колекціонувати вбивць. І одного вечора він вирішив до себе запросити 8 людей, 4 з яких детектив, якщо я не помиляюсь, і серед яких є Еркюль Пуаро, і 4 людини, які скоїли вбивство. Ну і якщо я не помиляюся, звісно, на цій зустрічі стається вбивство. Це не перша книга Агати Крісті, яку я прочитала, але це, мабуть, поки що одна з найцікавіших книг, яку читала Агати Крісті, тому що там є і пригоди. Я обожнюю детектив, і там справді ти сидиш, і ти думаєш, гадаєш, хто вбивця. Я їй поставила в цьому додатку 4 з 5. Чому не 5, я не пам'ятаю, але щось мені не вистачило. Здається, кінець. Здається, кінець мене якось розчарував. <laughs> Друга книга в цьому році була The Boy Who Taught the Beekeeper to Read and Other Stories. Це збірка історій. Я не можу вам сказати, що мене ця книга дуже зацікавила, я вам буду рекомендувати її читати, тому що я їй поставила, зірку з 5. Це, напевно, найменша оцінка за цей рік. Я пам'ятаю першу історію, яка мені сподобалася, і ця історія називалася The Boy Who Taught the Beekeeper to Read, тому що там була історія про те, як в маленькому містечку, маленькому селі хлопчик, який beekeeper, я не знаю, українською це сказати, бджоляр, згадала. Ось хлопчик-бджоляр, але він не вчився в школі, і він не знає, як читати. І в сусідньому будинку приїжджає хлопчик кожного літа до свого дідуся, якщо я не помиляюся. І він вирішив навчити бджоляра читати. І вони разом проводили час. Це така мила історія про дружбу Це все, що я можу сказати. Але це була лише одна історія. Інші там, здається, близько 6-7 історій, інші 5 історій були дуже нудними. Одну я пам'ятаю, що була про двох сестер, які втратили батька, ні, які втратили матір, а потім через втрату матір батько теж почав втрачати себе. Ось тому я поставила одну з 5, тому що мені лише одна історія з 5-6 історій цих сподобалась. Третя книга цього року – це Енн з Ейвонлі. У мене є початок колекції, 3 книги з цієї історії. І друга частина, тут вже Енн, їй 16 років. Вона, якщо я не помиляюся, закінчила школу. Вона вже тут працює вчителькою. Перший рік, як вона працює вчителькою. Також в її сім'ї з'являються двоє маленьких двійнят, за якими потрібно слідкувати, допомагати Марилі слідкувати за ними. Тут вже більш дорослі почуття Енн, ніж в першій книзі. Мені дуже подобається ця книга і ця історія. Чуття і чуттєвість. Це класика, яка розказує нам про кохання, про історію кохання двох сестер, але двох абсолютно різних сестер. Одна спокійна, врівноважена, інша романтична, така натура, знаєте. Ця книга у мене з'явилася, коли я хотіла прочитати «Гордість та упередження», але її не було в доступі українською мовою на той момент, і тому мені порекомендували «Чуття і чуттєвість». Теж Джейн Остін, теж такі самі почуття, теж така сама атмосфера, але, скажу вам чесно, мені не дуже сподобалася. Дуже багато персонажів. Як на мене, тут дуже багато персонажів. Я плуталась, я забувала, хто є хто, хто є з ким, хто кого знає, хто до кого що відчуває. Це було дуже складно. Ну і справді, як я вже сказала, я не великий фанат такої літератури, для мене це було трохи нуднувато. В мене, на жаль, зараз немає цієї книги на полиці, є лише обкладинка, <laughs> тому що я позичила цю книгу, але це друга частина Good Girl's Guide to Murder, Good Girl Bad Blood. Це я вас не буду обманювати, це найцікавіший детектив, це улюблена трилогія, улюблена історія детективна за все, що я читала. Вибач, Агата Крісті, але це навіть краще, ніж Агата Крісті.
В минулому році, у 2023-му, я познайомилася з авторкою Холлі Джексон, це британська авторка, яка написала ці книги. У мене також є третя частина, що ви думаєте, у мене є всі книги, тому що це неймовірно, це справді неймовірна, неймовірна історія. Це перша книга. Це про дівчинку, яка вчиться в школі. Вона робить свій останній фінальний проект. Вона не знала, що писати по ньому. Вона вирішує розслідувати для свого фінального проекту вбивство, яке сталося в її маленькому містечку, якщо не помиляюсь, 4 чи 5 років тому. Як ви можете подумати, навіщо це робити, якщо поліція вже, мабуть, закрила це діло, розслідувала його, і все, діло закрите, нащо ти це робиш? Але сталося вбивство дівчини, в якому звинуватили її хлопця. Але коли знайшли тіло дівчини, через день знайшли тіло хлопця зі слідами самогубства. І вони зробили висновок, що хлопець вбив свою дівчину, потім відчув, що він зробив неправильно, і вбив себе. Все, діло закрите. Супер. Але Піпа, так звати головну персонажку, вона вирішує, що це не так, що це занадто вони легко закрили діло, навіть не дослідивши нічого, ні повідомлення, наприклад, між хлопцем і дівчиною, дізнатися, чи перед тим у них була якась сварка, що він вирішив її вбити. Чому він вирішив її вбити? Вони взагалі нічого не дослідили. Вони просто, ну так, він ж вбив себе, мабуть, через те, що він зрозумів, що він поступив неправильно. Діло закрите. Вона не могла повірити, що він вбив спочатку свою дівчину, потім вбив себе. І тому вона вирішує розслідувати це вбивство. Ні один детектив, як оці три книги, не давали мені стільки емоцій. Друга книга починається з того, що все-таки перейду до книги, яку я прочитала в цьому році. <laughs> Друга книга — це тут вона закрила діло. Це як закрила? Самі прочитайте, самі дізнаєтесь. Ось, а ось тут вона вирішує почати подкаст. Тобто вона випускає це діло, яке вона розкрила тут, у вигляді подкасту. Але це б не було життя, якби тут не пропала людина.
І Піпу що роблять? Просять допомоги в неї, щоб вона допомогла їм розшукати цю людину, тому що вони послухали подкаст, їм сподобалось, як вона вирішувала тут все за цим ділом, тому що тут була небезпека, тут були пригоди, тут був страх, тут було все. Абсолютно всі емоції, і я вам кажу, я відчула всі ті емоції разом з нею. Кожне слово, кожна сторінка, вона прям в серце. Ось, і ось тут пропадає людина, і вона також розслідує пропажу цієї людини. Цій книзі я також поставила 5 з 5, так само, як і першій книзі, тому що, як я вам кажу, це мої улюблені книги, і я дуже їх хочу якось прочитати. Серпень в цьому році це був неймовірний місяць читання. Я прочитала 3 книги. Я ніколи стільки не читала. І цей <laughs> марафон книг, я можу назвати, почався з книги Веріті Колін Гувер. Ось, і це, мабуть, найстрашніша книга, яку я колись-небудь читала. Це книга про те, як одна відома письменниця потрапляє в аварію, і в неї дуже серйозні ушкодження. Вона не може ходити, вона не може нічого, але їй потрібно закінчити серію книг. В неї вже є, здається, перші 3 чи 4, а їх має бути 7. В неї вже підписаний договір, вона має закінчити цю серію книг. В неї також є чоловік з двома дітьми, і цей чоловік шукає, по її проханню, шукає іншу письменницю, яка зможе завершити цю серію книг замість Веріті. І він знаходить цю письменницю, як ви можете зрозуміти, але для того, щоб закінчити цю серію книг, їй потрібно перечитати всю минулу серію, також перечитати всі нотатки, які Веріті писала по майбутнім книгам. Тобто повністю поглинути в письменницьке життя Веріті, письменниця, яка потрапила в аварію. І для цього вони пропонують новій письменниці переїхати на деякий період до їхнього будинку, щоб вона повністю поглинула в цей процес написання, повністю дізналася про життя Веріті, повністю дізналася про її думки щодо майбутніх книг, щодо минулих книг, і змогла завершити цю серію книг. Після того, як вона переїжджає, нова письменниця, її звати Лоурен, вона починає помічати якісь незрозумілі речі. Веріті її забрали з лікарні, вона паралізована, а Лоурен В цей час пробує дізнатися про її життя. І поки вона шукає нотатки щодо книг, вона знаходить автобіографію, яку Веріті написала. Її автобіографія, це будуть не спойлери, її автобіографія починається зі слів, що типу автобіографія зазвичай для того, щоб привернути увагу, а моя автобіографія, навпаки, заставить вас тікати від мене. Можливо, ви здогадуєтесь, що там не все дуже добре. <laughs> Вона описує. Тому я і прочитала цю книгу дуже швидко, тому що я хотіла закінчити як можна швидше, щоб зрозуміти, що буде в кінці. Типу, я читала, коли їла, я читала, коли їхала кудись, я читала, коли мені не було що робити. Я читала кожну вільну секунду, тому що мені було дуже страшно, тому що я це все уявляла. Я коли читаю, в мене прям картинка малюється в голові. І я бачу все, що вона пише там, і мені стає не по собі, тому що я це все уявляю в моєму житті. Тому я дуже хотіла закінчити. Це книга 18+. <laughs> Це книга 18+, як на мене. Але я вам справді її рекомендую. Продовжуємо серпневий марафон маленькою романтичною книжкою «Квартира на двох». Це історія про те, як дівчина, яка розійшлася з аб'юзивним хлопцем, вийшла з аб'юзивних стосунків, не має де жити тепер. Вона не заробляє багато грошей, щоб знімати квартиру, тому вона шукає як найдешевший варіант прожиття і знаходить варіант, який пропонує хлопець, якому також потрібні гроші, але він працює у нічні зміни. Тобто він пропонує свою квартиру в день. Тобто назву «Квартира на двох» можна зрозуміти буквально. Вони будуть двоє жити в цій квартирі, але вони не будуть бачити один одного, тому що вона буде там в цій квартирі знаходитися, вона зможе знаходитися лише з 6 вечора, якщо не помиляюсь, по 8 ранку. А він лише з 8 ранку по 6 вечора зможе знаходитися в цій квартирі. Якось так. Ось таким стилем життя вони починають жити, коли вони не можуть приходити хтось вдень, хтось вночі не може приходити. І їх це повністю влаштовує, тому що їм не потрібно багато платити грошей, в них є де спати. Це все, що їм потрібно. Ну, а далі, як розвивається їхнє життя, як вони не бачать один одного і все одно живуть в одній квартирі, ви можете прочитати в цій книзі. Це дуже проста книга, вона дуже легко читається, тому я її також дуже швидко прочитала, мені здається, за пару днів, за тиждень, тому що, як я вже сказала, вона неймовірно проста. Ти от з кожною сторінкою ти не помічаєш, як проходить час, не помічаєш, як проходить сторінка, як ти її перечитуєш, тому що ти просто пливеш по течії цієї історії. Ну і остання книга серпневого марафону – це перша книга за все життя, яку я перечитала. Мені здається, багато людей знають цю історію або по книзі, або є фільм. І я читала цю книгу в 2021 році перший раз. І пройшло скільки? 3 роки з того, як я прочитала її перший раз. І я забула певні моменти, я все ще пам'ятала основну сюжетну лінію і так далі, але це все одно було дуже цікаво. В мене є дві сторони. Перша, я обожнюю детективи з емоціями якимись, там, де от прям ти сидиш і ти не знаєш, що відбувається в цьому житті. А інша сторона, я обожнюю такий спокій якийсь, романтика. Який прикол, дивіться. Що ж, наступна книга – це третя частина цієї трилогії As Good as Dead. І я читала 5 годин підряд. Я не могла зупинитися. В цій книзі все стає набагато серйозніше, все стає набагато небезпечніше. Перша і друга частина, там все ще дівчинка-підліток так розслідує вбивства, але все ще є якісь хороші моменти з друзями. Ці книги відчуваються дуже реально. Я не знаю, що Холлі Джексон поклала в ці книги, але вони відчуваються дуже реалістично, нібито це відбувається в моєму житті. І тут є момент, там, де написано, що я бачу його повсюди, типу, мені здається, що він стоїть за моїм вікном, мені здається, що, знаєте, від телевізора оця от червона лампочка, яка світить, мені здається, що це він слідкує за мною. Це був вечір, коли я читала цю книгу. Але мені треба було йти спати, я пам'ятаю. І це той момент був, коли мені хочеться закрити цю книгу. Мені хочеться, тому що мені страшно. Але я і не могла, тому що мені хотілося дізнатися, що далі. Тут вона отримує погрози. Вона отримує погрози через її підкаст. Вона отримує погрози, і вона починає помічати якісь дивні співпадіння в її житті. Скажімо так. Ось. І якщо, коли ви брали, наприклад, першу книгу цієї трилогії, яка називається «Посібник з убивства для хороших дівчат», ви думали, ха-ха-ха, посібник з убивства, дуже смішно.
Не смішно. Тут реально описується, як вбити людину. І мені потрібно більше, мені потрібно більше. Знову ж таки повертаюсь до моєї маленької колекції. Це третя частина Енн. Тут Енн вже поступила до коледжу. Протягом, ви бачите, це маленька книга. Але в цій книзі 4 роки життя цієї дівчинки. Тобто тут про життя її в коледжі, про нові знайомства, нові пригоди, нове життя, переїзд. Дуже хороша прописана книга. Вона мені сподобалась більше, ніж друга навіть. Типу, перша і ось ця. Мені дуже цікаво, що буде далі відбуватися. Тут всього 8 книг. Мені дуже цікаво, що далі буде, тому що мені цікаво, що буде з дорослою Енн. Наступна книга – це «Країна призначень». Це книга, збірка листів, але ось цей ведмедик, бачите, він подорожує по світу. І він пише листи своїй хазяйці. Якісь такі моменти про країни справді цікаво дізнатися. Але в загальному він розказує про те, як він їхав в автобусі, як він їхав в потязі, як він познайомився ще з якимись дівчатами, як ще, ну, типу, не дуже захопливі листи, я вам так скажу. Це також дуже легке, дуже просте, трохи нудновате, так як сказала, тому що там немає сильних якихось пригод. Ось. Але якщо вам хочеться прочитати щось простеньке, чому б ні? І наступна книга, яку я прочитала в цьому році, це проза Скрябіна. Взагалі я цю книгу позичила після перегляду фільму «Я, Побєда і Берлін», тому що мені сказали, що книга відрізняється трохи, мені було цікаво дізнатися, тому що фільм мені сподобався, і мені було цікаво, як відрізняється книга від фільму, що там, тому що зазвичай в книзі більше емоцій, більше почуття персонажа. Ось, і мені було цікаво дізнатися це. То я вам скажу, в чому різниця між фільмом і книгою, тому що в книзі взагалі немає нічого про музику. В цій книзі проза є 4, здається, історії, з яких я прочитала 2 і почала третю. Ось це перша, «Я, Побєда і Берлін», яка мені сподобалася справді, як я вже сказала, тому що там є подорожі, я люблю подорожі, пригоди, якісь активності, і там це все було. Також друга історія називається «Місто, в якому не ходять гроші». Це справді цікава задумка. Мені здається, якщо її якось довершити і написати трохи більше, тому що ця історія була, мені здається, на сторінок 50, щось приблизно цього.
І якщо її якось доробити, це була б справді хороша книга. Мені дуже сподобалася ця історія, тому що, от подумайте, є якесь місто, в яке ходить потяг лише двічі на рік, коли переводять годинники з літнього на зимовий час і з зимового на літній. І в цьому місті не ходять гроші. Ви маєте платити за свої покупки, за сервіс своїми діями. Тобто ти приходиш в магазин, хочеш взяти молоко, тобі продавець не говорить «дайте мені 10 гривень». Вони вам говорять, наприклад, приклад з книги, пробіжи цей магазин тричі навкруги. Якщо там більше розкрити персонажів, ну, типу, це була дуже коротка історія. Я би хотіла більше дізнатися. Мені хотілося більше. І остання книга в цьому році – це також Холлі Джексон «Killjoy». Це та сама авторка, що написала оцю трилогію детективів. І після цієї трилогії я хочу мати всі книги цієї авторки. Це, знову ж таки, тут ті самі персонажі, які є тут, але це до подій в цих книгах. Але ця книга була написана після цих книг. Ось, і тут це історія про те, як компанія друзів разом з Піп, з головною персонажкою, збираються пограти в гру, яка називається Killjoy. Це інтерактивна детективна гра, де вони всі збираються, в них інші імена, і вони повністю поглинають життя інших людей. І тут вони грають цю гру і розслідують вбивство, яке в грі є. Тому вона, бачите, вона така малесенька зовсім, але цікава, знову ж таки, тому що тут все-таки детектив, да, нереальне вбивство розслідують, але вони розслідують якесь вбивство. Тут ми можемо трошки краще познайомитися з персонажами, трошки більше дізнатися про їх дружбу і, знову ж таки, стати трошки ближчим до Піп. Така, знову ж таки, легенька, простенька, але все ще детектив. Тобто це не такий прям складний детектив, а це такий прям ось такий. Я не знаю, як вам пояснити. Вона мені сподобалась, але хотілося б трошки більше якогось екшену, скажімо так. Що ж, це були всі мої прочитані книги за 2024 рік. Сподіваюсь, вас зацікавила якась з цих книг, які я вам рекомендую прочитати, тому що Вони справді хороші. Пишіть в коментарях також, можливо, свою рекомендацію, які ви знайшли в цьому році серед книг. І сподіваюся, вам було цікаво це дивитися, слухати. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте моє відео. Я стараюся вам знімати як можна частіше на якісь різні тематики. Пишіть в коментарях, що б ви, можливо, ще які відео хотіли побачити на цьому каналі. А на цьому я з вами прощаюся і побачимося у наступному відео. Па-па!